Так, нам дуже приємно, що сьогодні в нашій Здолбунівській громаді вперше відбувається така подія, виставка, особлива виставка особливих дітей, діток з особливими освітніми потребами. Такі виставки стали традиційними у багатьох регіонах нашої країни, і сьогодні ось ми вирішили перейняти позитивний досвід і провести подібний захід у стінах Здолбунівського краєзнавчого музею. Ця виставка стала можливим завдяки тому, що свого часу громадська організація «Жінки в громаді» спільно зі Здолбунівським краєзнавчим музеєм подали грантову заявку на конкурс від фонду «Ізоляція» по програмі «Зміна два нуль». Ми отримали підтвердження, що наша заявка виграла в цьому грантовому конкурсі. Завдяки участі вдалося зробити ремонт в цім залі, вдалося придбати сучасне виставкове обладнання. І ось сьогодні вже проходить виставка наших діток здолбунівських, які є вихованцями інклюзивно-ресурсного центру, який діє в нашій громаді і на обслуговуванні в якого знаходиться майже пів тисячі діток.